Понеділок, 16 вересня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Перекриті дороги, дерева на автівках, в екосистемах масштабні пожежі. На Дніпропетровщині вирує потужний буревій, що прогнозують синоптики. Шкільні туалети ганьби, резонансний скандал у Дніпрі. Чому діти відмовляються ходити до санвузлів та змушені терпіти увесь день? Що на це кажуть правозахисники?
Вона не хоче туди ходити, тобто вона терпить і ходить, ну, додому.
Окупанти накопичують сили на Запорізькому напрямку, але дронарі 108-ї бригади ТРО їх активно знищують. Як саме? Наш фронтовий репортаж.
Розвідка знаходить, зразу вилітаємо, уражаємо. Орки, наші очі всюду, моліться.
Здуває все. Дніпропетровщину охопив потужний буревій. Як наслідок сотні повалених дерев та електродротів. А величезні гілки падають просто на припарковані автівки. Додають лиха й масштабні пожежі. Шквальний вітер лише посилює вогонь. У Солонянському районі вже горять будинки, адже рятувальники просто не можуть приборкати полум'я. Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Димова завіса та вогонь, який от-от і перекинеться на дорогу. Так зараз виглядає ліс у Кам'янському. Величезний стовп диму видно чи не з кожного куточка міста. Цю пожежу загасити майже неможливо. А все через сильний буревій, який сьогодні вирує на Дніпропетровщині. Так, у Кривому Розі вже не одну годину палає сухостій. А це Солонянська громада, село Башмачка. Тут вже горять будинки. А це вже Дніпро. Сильний вітер не роздмухує тут вогонь, однак валить дерева. Ми з оператором зараз на житловому масиві Тополя і, відверто кажучи, у цьому дворі буквально страшно знаходитись. Тут одне з дерев впало просто на лавку, а гілки з інших дерев буквально літають по всій вулиці. Жителі кажуть, лише дивом нікого не зачепило, бо цей двір дуже людний. Те, що саме це дерево впало, кажуть, було лише питанням часу.
Бачите, гриби. А де гриби ростуть? Там, де гниє.
Ну, от тут вони і росли, тут воно і зламалося.
І такий деревопад геть не всюди по Дніпру. Масивні гілки подекуди летять просто на припарковані авто.
І тільки вийшов з авто, і дерево впало. Не очікував, що таке станеться. Вітер дуже сильний.
Страждають у місті і лінії електропередач. Найбільша біда, кажуть комунальники, саме з вуличним освітленням.
Ось 3 дня вітер іде вже, і 3 дня то там, то там, то там падає. Тут, звісно, впало хороше. Одну опору повредило, і другу опору повредило. Ну, нічого не зробиш, треба встановлювати все.
Через негоду у місті у посиленому режимі працюють комунальні служби. Це дерево впало на вулиці Незалежності. Бачимо, уламки вже розпиляли. Тепер чекатимемо, коли приберуть гілки. У міськраді вже відзвітували, отримали понад сотню заявок. Однак ліквідовувати наслідки доведеться ще не одну добу.
Сьогодні саме сильний такий вітер у нас збережеться. Завтра вже 15-20, а післязавтра там уже місцями 15-20. Опадів поки у нас не прогнозується.
За прогнозами синоптиків, шквальний вітер повинен вщухнути до ранку 17 вересня. Але це не точно. Анастасія Вільхова, Євген Шпак, новини 11 каналу.
Гігантська діра в середмісті Дніпра на вулиці Харківській сьогодні зранку утворилося величезне провалля. Асфальт на тротуарі та дорозі пішов під землю. Усе через пошкодження на водогоні. Лише дивом ніхто не постраждав, але мешканці п'яти навколишніх будинків тимчасово залишилися без води.
У нас десь в 4 утра упал.
У нас десь о 4 ранку впав тиск, а о 6 воду вже вимкнули, вийшло тут провалля повністю. Зараз в очікуванні того, щоб усунули цю аварію. Йдемо всі зараз за водою, тому що у нас пів будинку без води.
Водой ходим, потому что у нас полдома без воды.
На місце провалля одразу виїхали комунальники. Зараз тривають аварійно-відновлювальні роботи. Водопостачання обіцяють відновити найближчим часом, а діру засипати.
Вже демонтовано пошкоджену ділянку протяжністю близько 2 метрів. На її місце зробили вставку труби такого самого діаметру, після чого будуть проведені роботи з засипки та відновлення благоустрою, включаючи відновлення асфальтового покриття.
Примус до публічного оголення. Резонансний скандал зі шкільними вбиральнями у Дніпрі. Відсутні перегородки й двері та розбиті унітази. Саме такий вигляд має туалет для учнів в одній з місцевих шкіл. Чому діти змушені ганьбитись у вбиральнях, чи одна така школа і чому міська рада ремонту найближчим часом не обіцяє? Що на це кажуть правозахисники? Репортаж нашого Марка Ручки.
Без перестінок, з розбитими бачками та відсутністю накладок на туалети. Це 24-й рік, а на фото вбиральня однієї зі шкіл Дніпра. Скандал з відкритими вбиральнями, що буквально прокотився усією Україною, стався тут, в 121-й школі Дніпра. Ще раз подивіться на раніше зроблені світлини. Жодних перегородок, приватності і навіть елементарних засобів гігієни. Батьки буквально шоковані, умови для їхніх дітей просто ганебні, а діти соромляться ходити до туалетів. В мережі пишуть, санвузли не ремонтували вже років з 20.
У моєї дитини, у старшої, є така як не проблема, вона не хоче туди ходити, тобто вона терпить і ходить, ну, додому.
Після шаленого резонансу у школі таки взялись виправляти ситуацію. Правда, кардинально нічого не змінилось.
Ми самотужки, бачите, встановили такого плану перегородки. Наш вчитель трудового навчання зробив.
Щоправда, говорить директорка, одна кабінка з дверима таки існує.
Вона і була раніше. Тобто дитина може зайти, зачинитися і все. Ці ми вже тобто ця була, ці ми вже доробили самотужки.
Та зрештою директорка і сама констатує, умови ну зовсім непридатні для школярів. Каже, ще декілька років тому разом із батьками звертались до мерії і техвідділу з проханням провести ремонти. І таки домоглись свого. Вже навіть проєкт був розроблений.
Влітку 22-го року нам мали зробити вже туалети, капітальний ремонт усіх туалетів і плюс повністю їдальня, і з туалетів нам ще мали зробити окремий туалет для діток з ООП. Ну, так як розпочалася війна, то на капітальні ремонти зараз немає фінансування, вони наразі не проводяться. І таким чином ми поки в очікуванні.
Після того, як шокуючі світлини зі 121-ї школи облетіли соцмережі, батьки масово почали скаржитись. Через туалети ганьби діти страждають в багатьох школах. Що ж кажуть в міськраді на ці скарги, звітують, до 22-го року ремонти проводили за планом. Через війну заплановане скасували. Гроші перерозподілили на відновлення освітніх закладів після російських атак. Врешті в мерії прямим текстом кажуть, до завершення війни нічого не робитимуть.
Наразі ми капітальних ремонтів не виконуємо, але ці проекти є. Ми плануємо по закінченню військового стану вновь приступити до цих ремонтів.
На таку відповідь обурюється правозахисниця Юлія Сегеда. Каже, відкриті туалети буквально калічать психіку школярів і навіть більше. За словами юристки, таке публічне оголення можна прирівняти навіть до сексуального насильства.
Дитина ставиться у ситуацію, коли вона змушена оголюватись публічно.
А це примусове оголення, це сексуальне насильство. То чому ми звикли з радянських якихось часів принижувати і дорослих, да, бо такі ж були загальні туалети, да, для дорослих, і дітей?
Відповідь мерії адвокатку шокує.
Оце виправдання, поки війна, ми не можемо зробити для дітей нормальні туалети, я вважаю, що це навіть звучить ганебно, тому що бюджет міста витрачається він, масштабно, і не створити для дітей нормальні туалети.
Якщо ж від чиновників не буде реакції, адвокатка радить батькам не мовчати і звертатись до правозахисних організацій. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
На 17-ту в області з тривогами, але на більшості території без надзвичайних ситуацій. Водночас Нікопольщину росіяни продовжують атакувати з безпілотників та артилерії. Вночі поцілили по Марганецькій громаді та райцентру. Прибережні території окупанти тероризували і вихідними. Цілили по житлових кварталах. Через обстріли постраждали 5 людей. Поранені у Марганецькій громаді та Нікополі. Їхньому життю наразі нічого не загрожує. Побиті ліцей та приватні будинки.
Я був вдома, годину не помню, мене контузило. Я взагалі не знаю, скільки я лежав, чи півгодини, чи годину, чи... Коротше, бабахнуло добре. У мене стекла повилітали.
Троє мирних мешканців поранені внаслідок російської атаки по Куп'янщині. Зранку росіяни завдали авіаудару по приватному сектору у селі Петропавлівка. Поранення отримали троє літніх людей. За попередніми даними, ворог поцілив по місту ФАБ-250. А вночі РФ атакувала Київщину ударними дронами. Поранена одна жінка, її ушпиталили. Внаслідок падіння уламків в 4 районах виникли загоряння. Всі пожежі ліквідували рятувальники. Пошкоджено автівки та 5 приватних будинків. В них вибиті двері, вікна, посічені фасади і дахи. Загалом в небі над столицею сили ППО знищили зо два десятки БПЛА. У Київській міській військовій адміністрації зазначили, це восьма масована атака по Києву з початку вересня.
Слідкувала. Потім чую вибухи, бо я живу над озером. Дуже гучні були вибухи, такі, що навіть вуха закладало. Потім великий взрыв, і в мене перед вікном як зарево. Я думала, що в стовп попав.
Покровський напрямок – топ-тема останніх тижнів. Водночас велику кількість техніки та живої сили окупанти стягують на південному фронті. Яка там зараз ситуація, нам розповіли бійці 108-ї бригади ТРО, сформованої з жителів Дніпропетровщини. Наш Євген Коптєв відвідав роту ударних безпілотників. Як палять ворога на запорізькому напрямку. Дивіться далі.
Запорізький фронт, на відміну від Покровського, зараз він не на слуху, але його щодня атакує ворог. Оріхів, Гуляйполе, Роботине, Левадне накриває з артилерії і РСЗВ. Атакує також авіацією. Як цю важливу ділянку тримають наші бійці? Давно не знімали, як працюють українські дронарі у полях. Як все відбудеться, покажемо, дивіться. Десь на Запоріжжі. Геолокацію, звісно, не називаємо. І обличчя бійців світити не можна.
В балаклаві, в окулярах, бо ворог за нами полює, бо розрахунок FPV на полі бою – це дуже грізна річ.
Вояк на псевдошанс керує групою, яка знищує окупантів. Їм під силу зупинити будь-який штурм росіян, атаки бронетанкових колон або піхоти.
Вже штатний боєприпас – це термобаричної дії, тобто в замкнутому просторі не залишається в живих нікого. Танчик буде їхати, ну, практично з вірогідністю, там, навіть якщо танк мангал і так далі, з вірогідністю там, 80%, що і танчик їхати далі вже не буде. Також можна і дома їм складати і так далі, тобто це така більш-менш універсальна зброя. По піхоті не дуже дієво, по піхоті треба різні уламкові боєприпаси, такі уламки розлітаються, відстань 10-15 метрів, що розвідка знаходить, зразу вилітаємо, уражаємо. Орки, наші очі всюду, моліться.
У роті ударних безпілотників літають на всьому. Це дрони камікадзе, ударні та дрони-розвідники. Колеги за пультом і в окулярах перевіряють важливі параметри.
Як він тримає вітер, який у нього розхід заряду батареї, наскільки
Чи немає проблем з двигунами?
Тренуються щодня. Стартовий майданчик, дві пластикові пляшки із водою. Як тобі таке, Ілон Маск?
Одразу.
Дрони – розхідний матеріал, якого бракує завжди. Попри те, що ними забезпечує держава, передають волонтери та купують самі бійці. І всю техніку доводять до ладу власноруч, бо ворог також не пасе задніх.
Не просто їх змінювати всередині, а міняти дрони взагалі.
Засоби протидії вдосконалюються, тому і шляхи подолання цих засобів теж вдосконалюються вони постійно.
Та керувати FPV з важкими боєприпасами непросто. Майстри пояснюють, це як з легковика пересісти на вантажівку. Попри сильний вітер і попри вагу 2,6 кілограми, дрон керується дуже вправно. Його технічні характеристики називати не будемо, але виглядає дуже грізно і, звісно, через деякий час полетить на голови окупантів.
І наскільки дрон із важким боєприпасом маневрений і небезпечний, зможе перевірити кожен. Пригадайте відомий голлівудський фільм 59-го року, де героя Керрі Гранта атакує з повітря літак. От якби цей фільм знімали сьогодні, то, повірте, цей герой від дрону 108-ї бригади ну точно б не сховався. Літають всюди, де ворог. Бойові загони РУПАК 108-ї покращують результати щодня. Перелік окупантів і техніки, які назавжди залишаться в українській землі, вражає. А це відгук самих окупантів, позиції яких спалили українські дракони.
Вон дырочки стоят, тоже сгорели. Вон еще одна машина стоит, тоже сгорела.
Щоб таких відео було якомога більше, дронарям 108-ї бригади потрібні фахівці і наші донати.
Обов'язково запрошуємо всіх, хто хоче проявити себе, показати себе, хто готовий захищати свій дім, до 108-ї бригади ТРО.
І попри всі атаки російських окупантів, бійці 108-ї надійно захищають свої позиції.
108-ма стійко утримує позиції в зоні відповідальності. Ворог добре, добре ховається. Щойно ми його бачимо, відразу використовуємо нагоду, чим можемо. Артилерія, дрони. Орків чекає пекло.
Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Подякувати за віддану допомогу ЗСУ до Міжнародного дня волонтера Укрпошта оголосила конкурс ескізів на найкращу марку. Це має бути малюнок або графічний макет з візуалізацією в електронному вигляді. Це тавро продовжить серію «Героїчні професії». Край дата подання заявок 26 вересня включно. 200 учасників з 20 міст у Дніпрі пройшов Кубок України з воркауту. Учасники змагались у стріт-ліфтингу та силовій дисципліні. Організатори щорічного чемпіонату наголосили, воркаут – це доступність та альтернатива шкідливим звичкам. До того ж, усі охочі могли насолодитись шоу-програмою «Воркаут фрістайл».
Займався вдома та працював і підтримував форму просто. А сюди прийшов заради емоцій.
І це потрібно як кисень. Тому вони приїжджають, і тому це масово, і тому це доступно, тому що треба просто приїхати, зареєструватися і виступити.
І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 26 градусів, вночі плюс 18. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.